Зачіска від Sally Brooks, яку я сьогодні собі робитиму, називається «Королева вечірки». Хто тут подумав про вечірку, газету «Вечірній Київ», так ідеться, звичайно ж, не про неї. За словами Sally Brooks, королеву вечірки вирізняє гламур та сяйво, отже, сьогодні я спробую реалізувати на собі і гламур, і сяйво, і королеву, і вечірку в одній особі. Я вже розпочала з того, що вимила волосся шампуном від NIVEA для стійкості кольору, і зараз нанесу на нього такий самий мус. Тут важливо не забути нанести мус чи прослідкувати, щоб його було достатньо на верхній частині волосся і на гривці, тому що потім це буде такий основоположний момент для фіксації усієї зачіски. Але також мус наноситься і по усій довжині волосся. Вже скориставшись мусом, Sally Brooks рекомендує волосся підсушити феном ще раз, навіть якщо воно сухе, за допомогою пласкої щітки, піднімаючи його та зачісуючи назад. Я собі дозволю розвести пласку щітку і фен на два окремих етапи. Фен і пласка щітка. І знов фен. І ще раз пласка щітка. Верхню частину волосся відокремлено і зафіксовано згідно з порадами Sally Brooks. В мене, правда, як всі ми пам'ятаємо, є ще там десь гривка, тому час від часу вона буде випадати наперед. Далі слідує штука, абсолютно мною нелюбима, але нікуди від неї дітися я не можу. Оце волосся, яке позалишалося, його потрібно як слід начесати. Sally Brooks радить робити це по всій довжині волосся, але вже знаючи, що з ним станеться потім, я дозволю собі начесати тільки верх кожного пасма. Далі вже начісане волосся ми пласкою щіткою, вона ж щітка із натуральною щетиною, укладаємо в напрямку до потилиці і там збираємо у хвіст. А з хвоста у дещо більше відоме нам як гладенький жмутик. Фіксуємо усе це діло резинками, шпильками, заколками, щирою молитвою, чесним словом. Хто чим може, якщо тримається, значить окей. Далі ми себе потішимо різноманітністю. Ми вже лакували багато разів волосся, а тепер налакуємо щітку. І далі оцією налакованою щіткою зібране нами волосся трошки потрібно розчесати.
Це його зафіксує і додасть йому блиску. Волосся, яке залишилося, Sally Brooks рекомендує розділити на пасма, начесати, потім зафіксувати, а потім скласти у кокон. Але оскільки в мене постійно з цього волосся випадає гривка, то я його, начесавши, одразу зайве зафіксую, а потім буду думати, як мені дати собі раду із гривкою. Зрештою, з цілою банкою лаку для стійкості кольору особливо і немає про що думати. Беремо гривку, лак і закінчуємо зачіску.